Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Розглянемо захопливий світ з об'єктивом Helios сорок чотири М п'ять. Це інструмент для вашої творчості, який вам точно сподобається. Це справжнє джерело незабутніх зображень. Його унікальна оптика дозволяє створювати знімки з чарівним боке та красивим малюнком. З цим об'єктивом кожен кадр стає справжньою майстерністю. Він як музичний інструмент, кожен його елемент – це нота в вашому творчому симфонічному виконанні. Як справжній музичний інструмент, Helios сорок чотири М п'ять відкриває перед вами нескінченні мелодії у світі фотографії. Зручна фокусна відстань та велика апертура відкриває безліч творчих можливостей для ваших світлин та відеозйомки. Що б ви не робили, від портретів до архітектурних знімків, Helios сорок чотири М п'ять завжди буде вашим надійним помічником. Нехай ваша творчість розквітає за допомогою цього чудового об'єктива. Замовити різні модифікації Геліос ви можете в профілі на ОЛХ. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. До зустрічі наступного разу. Миру та добра всім. Все буде Україна!